Як сон та харчування впливають на наше психічне здоров'я? Насправді, був такий експеримент на каналі BBC декілька років тому назад, я не знаю його назву, але запам'ятала сам експеримент. Була велика вибірка людей, які приймали участь, тобто частину людей попросили спати на одну годину менше, всього година, але виявилося, що ця година дуже сильно впливає на роботу близька 500
гормонів.
Це дуже велика цифра. Це призводило до росту тривожності, рівня стресу, люди почали не довіряти іншим людям.
рівня
В деяких випадках знайшли навіть ознаки психозу. Також помітила, що люди більше почали сумувати. Сон – дуже важлива частина нашого психічного здоров'я. При депресіях обов'язково потрібно спати 8-10 годин кожного дня, причому повинен бути режим сну. Щодо їжі, тут вже набагато складніше. По-перше, я не хочу торкатися теми нездорового харчування, це ми про булімію, анорексію, це зовсім інша тема, тому що це саме психічний стан впливає на харчування, а ми кажемо трошки навпаки. Тут треба розуміти, що кожна людина індивідуальна, і вона сприймає різні продукти по-різному. Я зараз вивчаю тему інтуїтивного харчування, і поки вона мені дуже підходить, але я не хочу нічого поки про це казати, бо сама ще не вивчила її. Але можу вам прикласти приклад деяких продуктів, які впливають на наш організм.
Казати, що вам потрібно не їсти або їсти, я не можу. Це дуже індивідуальна історія, але ви повинні розуміти, що все, що ви їсте, впливає не тільки на фізичний стан, але й на психологічний.